За скільки часу набереться пластиковий стаканчик 0,5 літра? Давайте перевіримо. Так, треба чуть його тако виставити. Ай, вітер здуває, трошки не туди попадає. Ну дивіться, за скільки набирається водички, да? Давайте я в ножа тако підніму, щоб воно швидше набиралося. Дивіться, моментально набирається, да? А ви представте, тобто у нас зараз пройшло 20 секунд, і то трошки води в мене впало. От ви представте, да, за скільки набереться цей стакан, моментально швидко. Я ось, ну, стоїть воно, да? Тобто за 30 секунд, грубо говоря, там за минуту, давайте за минуту, набереться стакан води пів літра. Це за минуту. За час це скільки набереться? 30 літрів, ні. Да? За минуту. Коротше, считайте самі. Ну ви представляєте, да, скільки це виходить води іде з неба. І от коли тисячі квадратних метрів у нас застелені бруківкою, куди цій воді всій діватися? І за чого це стався і потоп в Одесі? Куди їй діватися? От. Лежала б георешітка на парковках, би такого потопу б не було по-любому. І це я не кажу тільки за Одесу, це усі міста. Це Київ, Одеса, Харків, Львів. Кожне велике місто, центр міста, воно ж все забудовано в бетоні стоїть, в бетоні, в плитки. І ця вода просто фізично не встигає стікати через лівньовки. Коли новобудови строяться, робили б парковки з георешітки, такого б нікого не було б. Так що польська георешітка InovGreen, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профілю.